До міського турніру з петанку доєднався ветеран війни Микола Микуляк. Чоловік каже, сьогодні вперше грав цю гру.
Це класний відпочинок для нас, для військових, з сім'ями, щоб гарно провести час, розважитися, командний дух підтримати. У нас багато таких всяких заходів, тому підтримуємо один одного. Мені найбільше сьогодні сподобалось найбільше вибивати суперників від корнішотки, <laughs> як ми її називаємо корнішотом, от, власне. І класний заряд енергії в нас тут.
В одній команді з Миколою Микуляком грав ветеран війни Василь. Чоловік служив в окремій штурмовій бригаді «Лють». У 2023 році отримав поранення. Зараз служить в лавах Нацполіції області.
Отримую задоволення від гри і зустрічі побратимів. Приймаю активну участь у всіх змаганнях, які відбуваються на сьогоднішній день за участі наших ветеранів.
До турніру долучилась Олена Мудра. Її син 9 місяців служить в Збройних силах України, розповіла жінка.
Дуже хотіла пограти в цю гру сама в команді, тому зареєструвалась. У мене воює син, воює сват, я ніби підходжу під категорію. От, і сьогодні ми вдалося нам спробувати грати. Дуже цікаво, дуже азартна гра. Захоплює просто всіх, бачите, від менших і до старших.
Правила гри пояснила президентка Федерації петанку України Лілія Литвин.
Є коло, визначене 50 см діаметром. Гравець стає в коло, не відриваючи ніг від землі, він робить кидок. Задача така, щоб його кулька ближче підкатилася до маленького. І хід передається команді вже після того, як команда визначила, чия куля є ближчою.
Турнір організували працівники міського центру фізичного здоров'я населення.
Це вже не перший наш турнір. Ми проводили для різних вікових категорій, для військовослужбовців, як майстер-класи проводили в контексті інших заходів. Ми популяризуємо різні види фізичної активності, і петанк є одним з них, особливо для категорії ветеранського спорту та адаптивного спорту.
Софія Перчишин, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.